Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, закончив з оприскуванням. Рішив виділити время тракторцю. Значить, як бачите, нема рульової тяги. Вона ось. Воно наша колонка рульова. Все-таки вона мене добила. Не зміг я її побідити. Колеса гуляли при наїзді на яму. Тобто так ходила, ходила, не можна було поймати. Регулював я. В итоге все-таки вирішив не тратити час, а переходити на дозатор, тому що, ну, одним словом, нема в мене на неї сил. В итоге при демонтажі обнаружив, в чому все-таки була проблема. Проблема була у мене тут в шліцах розбиті вони. Так що вдруг когось є така проблема, перевірте. Ну, вже зняв, соответственно, все. Награвся я нею. Значить, почав я з установки циліндра. Значить, зробив я ось такий кронштейн на циліндр. Кронштейн робив я з старого, старої цієї сошки. З цієї. Получається, розкажу я вам, як як робив я. Получається, оцю часть оце одрізаємо, а отут, ну, то есть отут, ну, отут, отут і отут робимо два отвори. Прикручуємо його туди, а сюди прикручуємо циліндр. Ну, щоб, я думаю, зрозуміло. Ось вона, виходить, лежить. Часть її відрізана. В итоге у нас виходить одне отаке ушко одрізане. Зараз я вам його покажу, якщо хтось не зрозумів. Ось о, воно ушко одрізане. І виходить, виходить ось такий кронштейн. Зразу хотів використовувати саме ухо сюди. Ну, то есть, під палець, даже купив я його. Ось він лежить. Длинний. В итоге тепер придеться купити ще один короткий. Тобто купив один длинний, один короткий, короткий сюди поставив. Получається, просверлив два отвора, отвори. І ось воно виходить так ось. Ну, стоїть. Єдине, треба болти длинніші тепер купити. І отлично. Тепер виникло в мене питання, як установити туди. Тобто так як стоїть зараз зверху це лежить, воно чи мені виглядає акуратнішими. Хоча конус там іде униз. Тобто циліндр кріпить, е, циліндр кріпить знизу. Не знаю, в принципі, може, що токаря виточу якусь переходник, щоб прикрутити його так, як зараз він лежить.
Наче мені так смотриться акуратніше. Ну і, в принципі, не знаю, і цеплять не буде, ну, не стерчить. Ось як під низу трактора дивиться, то дивіться, як його взагалі, можна сказати, не видно. А так як униз зараз опустиш у цю сторону, то буде, ну, якось, на мене, не очень акуратно. А так, так оце симпатично. Е, штуцера сюди вивів, мабуть, більш всього, що, бо в ту сторону мені кажеться, тягу. Ну, ще не експериментував, треба підвісити передок, щоб покрутити, подивитися, куди як. Ну, то таке вже. В принципі, закріплю циліндр вже повністю. І там уже далі будемо по порядку йти до насоса. Получається, бачок у мене вже готовий. Він в мене і останеться. Тобі ж тут уже проще установлю сюди дозатор. В принципі, займаюся саме цим процесом. Як вже буде більш-менш якийсь результат, обов'язково вам зніму, покажу, тому що готового результату іменно на цю кабіну, на малу і іменно з отаким рулем, де, виходить, ламається колонка ка ел чи А Л, А Л вроді би це у мене. Даже гляну, будь точно, бо в інтернеті не знайшов толком, то есть заводського варіанту його не існує. Хоч і пише, то мала кабіна, ну, а, А Л, да, дев'яносто шість А Л. Тобто е, готового комплекта, як кажуть, купив, все поставив під малу кабіну. Його не існує. Я передивився всі комплекти, всі відео. В принципі, щоб прикрутити під таку колонку, е, де стоїть напрямо, прикручується до рульової колонки. Такого кронштейна в продажі нема. Тобто в мене ж рульова колонка прикручується непосредственно ось чотирма болтами сюди. Так що такі то справи. Так що займаємося. Обов'язково далі зниму, який буде результат. Не забуваємо, підписуємося на канал, ставимо лайки, все буде Україна. До нових зустрічей.